Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я продовжую свою розповідь про видатних філософів античності. Минулого разу я розповідав вам про Спевсиппоса, котрий був схолархом Платонівської академії після Арістоклеса. Ну а сьогодні розповім про інших схолархів і філософів, послідовників Арістоклеса Платона. Після Спевсиппоса схолархом Платонівської академії став Ксенократос з Халкідону. Він очолив академію після смерті Спевсиппоса і керував нею аж до своєї смерті. Ксенократос теж був учнем Арістоклеса, як і Спевсиппос, і вносив свої зміни в платонівське вчення, зокрема, ототожнюючи ідеї з математичними числами, що, на мою думку, все-таки недоречно. Це моя особиста думка. Що ж, поговоримо детальніше про Ксенократоса з Халкідону. Він жив у четвертому столітті до ери Христової. Ну і вже те, що він був одним із схолархів Платонівської академії, робить його видатним філософом. Коротко про його життєвий шлях та роль в академії. Він був учнем Арістоклеса, як я вже казав, приєднався до академії ще в юності і був одним із найвідданіших, найшанованіших учнів Арістоклеса, супроводжував останнього під час його третьої подорожі до Сицилії. Ну а після смерті Спевсиппоса Ксенократос був обраний схолархом, тобто головою академії, і керував цією філософською школою протягом двадцяти п'яти років, аж до своєї смерті. Відомо, що він був дуже дисциплінованим, серйозним, що відображалося на його викладанні. Ну і, власне, така серйозність, дисциплінованість, так, це, можливо, є відбиток пітагорійської етики. Щодо особистості Ксенократоса, античні джерела, зокрема Діоген Лаертський, описують його як людину надзвичайної етичної чистоти, стриманості і суворого характера.
Як я вже казав, він був відомий своєю серйозністю, рідко сміявся і мав репутацію такої доволі простої людини. Його чесність і принциповість були загально визнаними. Так от нашим би сьогоднішнім філософам, так, стати би чесними і принциповими. Ну, філософом це я про сучасних в лапках, мабуть. Що ж, розкажу трохи про філософські погляди Ксенократеса. Так, тобто він був окремою особистістю, так, і так чи інакше міг мати свої відмінності від Арістоклеса і Спевсиппа, не дивлячись на те, що був учнем їх. Так. Ксенократос прагнув систематизувати вчення Арістоклеса і був одним із перших, хто чітко розділив філософію на три частини: діалектику, тобто логіку, фізику, тобто натурфілософію, та етику. Так, власне, тут, звісно, що поділ може бути і більший, так, але вже, так би мовити, розуміння, що етика поведінки, скажімо так, це одне, натурфілософія, яка переважно <clears throat> стосується, так би мовити, довкілля, довколиш, довколишнього світу, так, який оточує, так, який не, не завжди від волі людини, це інше. Ну, а логіка, так, це ще щось, ще щось третє. Ну що ж, почнемо з онтології. Так, бо, власне, залежно від того, що існує, так, ми можемо виконувати якісь дії. Ксенократос значною мірою ототожнював платонівські ідеї форми з математичними числами. Ну, так, принаймні, пише Аристотель. Так, але ми маємо розуміти, що Аристотель, так би мовити, очолював конкуруючу філософську школу, так, тому повністю, скажімо так, довіряти такій характеристиці, мабуть, не слід. Ну, я би особисто, знову ж таки, ідеї не ототожнював з математичними числами, так, тому що математичне число – це тільки певне відображення, так, характеристики якоїсь там певної ідеї. Ну, передусім того, що стосується кількості, так, або якихось подібних до кількості властивостей.
Ксенократес зберіг деяку подобу трансцендентності для, для чисел, так, не відмовляючись від платонівського світу ідей. Він вважав, що число один і невизначена двійця, як він її називав, так, є першими принципи, принципами, з яких о, походять числа чи та інші сутності. Ну, до речі, на моєму каналі так, є деяка, деяка музика, так, деякі музичні твори, які асоціюються з числами один і два. А кому цікаво, так, можете прослухати, можливо, у вас будуть з цим якісь позитивні асоціації. Ну і Ксенократес розрізняв три галузі буття. Так, це умосяжний світ, так, це друге, це чуттєвий світ, і третє – це світ між ними. Ну, знову ж таки, це в інтерпретації Арістотеля, так, є також варіант, що Ксенократос розрізняв також уявний світ, так, який, скажімо так, і не те, щоби чуттєвий, так, і не обов'язково умосяжний, так, можна тут сюди додати. Що цікаво, <laughs> Ксенократес визначав душу як саморухоме число. Так? Ну, це вже за Секстом Емпіриком. Тобто це було спробою поєднати платонівську ідею рухомої душі з піфагорійськими уявленнями про число як основу всього. Ну і знову ж таки, мабуть, все-таки неправильно буде вважати, неправильно вважати число основою всього. Скоріше, число треба сприймати як відображення чогось. За Ксенократом душа є єдністю і множинністю водночас, так, що дуже цікаво насправді, так, тобто єдність і множинність. І, власне, ця єдність і множинність створює внутрішню гармонію душі. Те, що стосується етики, Ксенократес дотримувався евдемонічної етики, стверджуючи, що щастя, тобто евдемонія, полягає в доброчесному житті. Так це описує Діоген Лаертський. Він підкреслював важливість доброчесності, вважаючи її найвищим благом і достатньою умовою для щастя. На відміну від кініків, він визнавав, що зовнішні блага, тобто здоров'я, багатство, удачі, також можуть сприяти щастю, хоча і не є необхідними для цього. Так? Тобто це була така поміркована позиція порівняно з його сучасниками. Ну і ми бачимо так, що не дивлячись на те, що в Атенах вже існувала така потужна філософська школа, так, у вигляді Платонівської академії, але так чи інакше існували інші філософські школи. Так, от, зокрема, згадана школа кініків. Ну і якщо вам цікавий цей напрямок, так, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Можливо, я про кініків розповім в одному із наступних відео, так, або в одній із наступних розповідей. На чому а, Ксенократес наголошував, так це на розумному виборі та уміння володіти пристрастями. Ну, це цілком в дусі Арістоклеса, так, який в своїй праці «Держава», так, стверджував приблизно таке, да, що хто обирає першим, так, хай буде розсудливим, так, а хто обирає останнім, хай не втрачає надії. Ну, це мається на увазі у виборі своєї долі. Так, власне, вибір, він і формує долю. Ну і як висновок, треба сказати про вплив та значення Ксенократеса. По-перше, передусім, це збереження платонізму, тобто Ксенократес відіграв ключову роль у збереженні і систематизації вчення Арістоклеса після смерті майстра. Хоча, ну, звісно, що він міг мати свої власні відхилення від цього вчення, і вони цілком, можливо, були виправдані, так, на основі його власного досвіду і власних міркувань і висновків. Також вплив Ксенократеса полягав в тому, що він став джерелом для Арістотеля. Арістотель часто полемізував з Ксенократом, Ксенократесом. Ну, власне, треба розуміти, що полеміка – це інша назва війни. Так, особливо Арістотель критикував його ідеї там, про числа та сутності. Так? А, ну, так чи інакше, так, Ксенократес є важливим джерелом для розуміння розвитку платонічної думки. Також він вплинув на пізніші школи, так, тобто його ідеї про ієрархію буття, про математичні принципи, про етичні концепції, вони вплинули, вплинули, ну, передусім на пізніших платоніків і неоплатоніків, але також і на стоїків, так, <clears throat> котрі шукали способи систематизації універсальних принципів. Так, якщо вам, наприклад, стоїки більш цікаві, ніж кініки, то теж, будь ласка, про це напишіть. Ну, так чи інакше, в моїх наступних розповідях будуть розповіді про, про платоніків і неоплатоніків, так, а стосовно кініків і стоїків, це на ваш, на ваш розсуд. І не дивлячись на те, що, скажімо так, передусім Ксенократес займався збереженням платонізму, треба сказати, що він займався і розвитком академії. Під його керівництвом академія продовжувала функціонувати як провідний центр філософської думки, зберігаючи свій авторитет. І хоча праці Ксенократеса дійшли до нас тільки у фрагментах та згадках інших авторів, він є важливою особистістю в історії філософії, що, так би мовити, належить до періоду переходу та систематизації платонізму, так, після, так би мовити, відходу його засновника. засновника. Ну і ви можете спитати, так, а хто став схолархом після нього, після Ксенократеса? Схолархом Платонівської академії став Полемон із Атен. <clears throat> Полемон очолював академію <clears throat> там приблизно з триста чотирнадцятого до двісті шістдесят дев'ятого року до ери Христової, тобто це четверте, третє, так, століття до нашої ери. Так, його історія цікава тим, що він був заможним молодиком, так, ну, мажором, як би його сьогодні назвали, вів доволі розгульний спосіб життя, але якось, да, якось у Атенах, да, якось випадково він, потрапивши на лекцію Ксенократеса, так, ну, кажуть, що він там прям увалився, там, ввалився через двері, так, будучи на підпитку. Але він був настільки вражений його серйозністю та етичними настановами, що радикально змінив своє життя і присвятив себе філософії. Ну, кажуть, що коли Полемон увалився на лекцію Ксенократеса, Ксенократес якби навіть не звернув на це увагу і спокійно продовжував далі вести свою, свою лекцію. Так? А, ну і е, Полемон е, став видатним представником Старої академії, продовжуючи її традиції, е, хоча з більшим акцентом на етику, ну і, можливо, це його, ну, так би мовити, е, особиста властивість, да, тому що він змінив свій спосіб життя, тому для нього етика була важливою. Ну і, власне, якщо взяти навіть до уваги той тривалий час, протягом якого Полемон очолював академію, так, то це вже точно є його е- заслуга, так, і тим паче, що з допомогою академії він змінив своє життя, змінив свою долю. Після Полемона, після Полемона з Атен, схолархом Платонівської академії став Кратес Атенський, так, тобто був Ксенократес, так, потім став, <clears throat> став Кратес. Ну, Кратес, він, скажімо так, уже десь, десь ближчий там, до, до третього століття, так, до нашої ери. Він був учнем і дуже близьким другом Полемона. Так, їхня дружба була настільки міцною, що античні автори згадують про їх спільну могилу, да, так наче братська могила, що символізує їхню нерозривність навіть після смерті. Діоген Лаертський зберіг епіграму поету Антагора, поета Антагора, так, про споріднений дух і чисту мудрість, так, що витікало з їхніх святих уст. Ну і відомо, що Кратес супроводжував Полемона у його повчаннях і у філософській діяльності. Кратес очолив академію приблизно там двісті сімдесят дев'ятому — двісті шістдесятому році до нашої ери, якраз після смерті Полемона, так. І він був останнім схолархом так званої Старої академії, котра до, дотримувалася, так би мовити, первинного, первинного вчення Арістоклеса, так, тобто первинного платонізму. Його керівництво тривало всього кілька років, так, ну, тому що ми розуміємо, що був Полемон і, скажімо так, Кратес, вони були одного покоління, так, і оскільки дуже тривалий час протягом кількох десятиліть очолював академію Полемон, так, то Кратесові залишилося там всього невеликий відтинок, відтинок часу для управління академією. Про філософські погляди Кратеса відомо доволі мало.
Жодна з його праць не зберегла, не збереглася, хоча він писав праці з філософських питань і навіть комедії та ораторські промови. А античні джерела вказують, що він був вірним продовжувачем традиції, що панувала в академії з часів ще Ксенократеса, ну і Полемона також. Ну і це означає, що його філософія, ймовірно, зосереджувалася на етиці, на логіці в рамках платонівської парадигми. Можливо, з певним акцентом на моральному житті, на вдосконалості, на вдосконаленні, так як це, наприклад, могло бути у Полемона. Його учнями були Аркесілай, так, який, власне, згодом став наступником і змінив напрямок академії, а також Біон Бористенський, так, ну, один із цікавих представників, так, Північного Причорномор'я, цікавий передусім для нас, для української філософської думки. Кратес також був залучений до політичного життя, так, зокрема, у тисячу, у двісті вісімдесят сьомому році до нашої ери він був посланцем Атен до царя Деметрія Поліоркета, ну і, ну і ім'я у нього, який обложив місто, ну, власне, Атени. Так? Кратесу вдалося переконати Деметрія зняти облогу, що свідчить про його ораторські дипломатичні здібності та відповідний авторитет. Е, ну і е, як висновок, так, значення Кратеса Атенського, е, так, є важливим, оскільки так чи інакше він був схолархом, і, власне, його діяльність закінчує період так званої Старої Академії. Після нього керівництво академії перейшло до Аркесілая, так, який започаткував так звану середню академію, ну це ми так уже, скажімо так, називаємо, так, яка відома певним своїм скептицизмом. І таким чином Кратес, він стоїть на порозі, чи стояв на порозі великої трансформації в історії академії. Ну що ж, якщо вам сподобалася ця розповідь, поставте, будь ласка, вподобайку, і якщо ви хотіли би в подальшому почути розповідь про, про середню академію, або, можливо, про кініків чи стоїків, або про Біона Бористенського, так, який, так би мовити, серед них всіх там займає окреме місце, то підпишіться, будь ласка, на цей канал, і я буду розуміти, <clears throat> в якому напрямку треба продовжувати. А також, якщо ви знаєте тих, хто цікавиться платонізмом, вченням Арістоклеса, тобто Платона, надішліть їм це відео, можливо, Їм теж воно буде цікавим. Що ж, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі!